Все буде добре. Давайте тихо. Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці передача «З перших уст», в студії журналістка Світлана Кравінська. Годують фронт, виготовляють окопні свічки, плетуть шкарпетки для захисників від початку повномасштабного вторгнення Росії працівники, волонтери та підопічні Вінницького обласного пансіонату для осіб з інвалідністю та похилого та осіб похилого віку. Наразі, окрім вінничан, заклад розмістив в своїх стінах і внутрішньо переміщених осіб. Про роботу пансіонату в умовах війни, волонтерство фахівців та підопічних, а також про послуги закладу говоримо сьогодні. Вітаю гостей студії, виконувачку обов'язків директора, заступницю директора Вінницького обласного пансіонату для осіб з інвалідністю та осіб похилого віку Катерину Якимчук, керівницю Вороновицької філії закладу Лілію Комар та керівницю психоневрологічного відділення Вороновицької філії в селі Плисків Катерину Нагорну. Вітаю вас!
Вітаємо!
Доброго дня.
Вітаємо.
Скільки загалом підопічних в обласному пансіонаті для осіб з інвалідністю та осіб похилого віку?
Ну, на сьогоднішній день в нашому пансіонаті розміщено чотириста шістдесят чотири особи. Із них двісті вісімдесят сім осіб це мають психоневрологічні вади, а також у нас розміщені сто тридцять осіб внутрішньо переміщених.
Які послуги надає ваш заклад?
Е, Наші послуги заклад надає це догляд стаціонарний для людей похилого віку, для людей з інвалідністю, а також для людей, які мають психоневрологічні захворювання.
Як працює пансіонат війни? Можливо, щось змінилося? Ну, неможливо, таке точно.
Ну, змінилося то однозначно, і можна сказати, що з перших днів повномасштабного вторгнення перед нами постало дуже багато завдань і питань, і нам їх потрібно було вирішувати нагально. Тому ми поставили перед собою певні пріоритети, яких ми дотримувалися під час роботи. Саме перше, ми перевірили свої запаси, бо ми розуміли, що не були впевнені в завтрашньому дні, в поставці і в тому, що ми маємо. І інше питання, яке постало і гостро постало, це збереження працівників на робочому місці. Ми розуміли, ставали на сторону працівників, в них кожного була родина, в них кожного була, були діти, яких вони мали захищати, зберігати, ну, своє життя, життя дітей. Але разом з тим в нас був пансіонат, де проживали люди, які вкрай потребували нашого захисту. І таке гостре питання, ну, вели перемовини, розмовляли, підміняли один одного. Не можна було сказати, що зовсім працівники залишилися всі на своїх місцях, але ми зберегли. Ми зберегли заклади, ми зберегли наших мешканців. Крім того, ми прийняли дуже велику кількість внутрішньо переміщених осіб, так як транзитних, так і осіб, які вже залишилися до нас.
І ми розуміємо, що сьогодні в багатьох осіб навіть немає куди повертатися, тобто вони вже з часом стануть не внутрішньо переміщеними особами, а нашими резидентами і на постійному місці проживання.
Чи вистачає тих місць, до речі, от ви кажете, що були транзитні, зрозуміло, а ті, хто хочуть залишитись, чи вистачає для них місць у вас в пансіонаті?
Ну,
Місць їх, їх бракує, і я можу сказати, що зараз по всій країні, мені здається, бракує місць в таких закладах, тому що поряд з тою потребою, яка існує в кожній області, поряд виросла потреба на внутрішньо переміщених осіб, яких, яким просто немає куди їхати, нема де подітися.
Угу.
Але ми стараємося, намагаємося і знаходимо місця.
Переселенці, з яких міст України зараз знаходяться під опікою вашого пансіонату, ваших закладів?
ну, <clears throat> самі перші переселенці до нас приїхали двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять другого року. Це були з Покровська і Слов'янська Донецької області. Потім з часом і Запоріжжя долучилось, Херсон, Миколаївська є область, Дніпропетровська область, і навіть є з Криму. І ми їх всіх опікуємо, за ними всі ми здійснюємо догляд, намагаємося створити їм комфортні умови для проживання і дозвілля їхнє, ну, все, що в наших силах.
Угу. Уже третій рік минає повномасштабного вторгнення Росії. За цей час ваші підопічні, які, скажімо, тільки з'явилися в зв'язку з війною, ті самі переселенці, ви бачите, що їм тут комфортно, що їм тут краще. Бачите якісь зміни?
Я вам скажу чесно, з ким би не поспілкувалися з тих, хто є переселенцями, ніхто не скаже, що я покинув би все те, що б не було, і залишився. Багато хто приїхали і є переселенцями, які приїхали не з таких закладів, як до нас помістили, а які проживали вдома. Ті хочуть повернутися. Незважаючи на те, що е, подавали вони по програмі, що в них зруйновані будинки і на відновлення, але кажу їм, що вам нема куди їхати. А він каже, а рідна вулиця, рідні будинки, ми хочемо туди хоча б на хвилинку подивитися, як воно там. Вони не скаржаться про те, що їм тут погано, що за ними не доглядають. Просто-напросто сама умова, хоч на хвилинку, але дайте подивитися.
Ну, ми маємо зрозуміти, що це людське життя, і вони все життя докладали, ну, можливо, десь в чомусь себе обмежували, але щоб збудувати будинок, щоб влаштувати сім'ю, а тут в одну хвилину і змінилося.
Як працюють під час війни філії обласного пансіонату Вороновицька філія комунальної установи та психоневрологічне відділення Вороновицької філії комунальної установи села Плисків? Трошки більше про роботу.
Ну, напевно, почну я, так як ви озвучили спочатку Вороновицьку філію. Фактично робота філії масштабно не змінилася. Пріоритети ті самі, умови майже ті самі, завдання ті самі. Ми маємо дбати про наших резидентів, піклуватися про їхнє щоденне і забезпечення, і дозвілля. Хотілося б більше сказати, що в них надзвичайно різноманітне життя в нашому закладі. Ми багато пророблюємо роботи на рахунок їхнього дозвілля. В нас створений відділ соціально-психологічної та трудової реабілітації, який саме займається їхнім дозвіллям. Це і реабілітація в плані трудової зайнятості. Вони йдуть на клумбу, вони десь щось підмітають, вони десь відволікаються від своїх думок. І ми багато, ну, зокрема, і в цьому році присвятили такому дозвіллю, як виїзд за межі. Ми ходимо на пікніки, ми їздимо на прогулки. Ми їздили багато цього року в філармонію на концертні програми. Вони так цьому радіють, ти приходиш на роботу і, і оці думки, це, це надзвичайно їх відволікає. У нас є трудова майстерня, де вони працюють із своїми поробками. От сьогодні в них є натхнення помалювати, вони сьогодні малюють. Завтра в них є натхнення поліпити. Наступного дня в них є натхнення співати. Ми робимо концертні програми, якщо такі концертні програми можна назвати. Тому що в кожну отаку програму ми намагаємося вкласти патріотичні думки, ми їм про це говоримо, і вони разом зі всією країною, але, звичайно, в своїх масштабах намагаються наблизити перемогу. Ми в'яжемо, ми печемо, ми ліпимо і ми їх залучаємо. Це їхнє життя і, і намагаємося їх, ну, пристосувати до родинного життя, так як зараз кожен українець працює на своєму місці.
Про Плисків, прошу.
Е, Нам трошечки важче, тому що е, їздити до філармонії нам тягше, тому що ми знаходимося за сто з лишнім кілометрів від Вінниці. Але ми, у нас так само зроблені і творчі майстерні, і вони ліплять, малюють, е, співають, танцюють. Так само у нас є і працетерапія, і все. Тому е, сказати, що е, щось особливо змінилося, ні. Змінилися е, тільки умови е, цієї праці, тому що ми все ж таки намагаємося покращити і умови е, для наших і працівників, і для наших е, мешканців. Тому тільки на перемогу працюємо.
Тобто робите якісь ремонти, так?
Зазвичай.
Ще таке цікаве питання. Ви казали, що виїзд. А чи мають фізично вони бажання виїжджати з, зі стін закладу? Чи навпаки це на користь їм, скажімо, що так, я можу ще вийти в філармонію там, чи на прогулянку, що скажете про настрої?
Ну, давайте почну в цей раз я, а Лілія Валеріївна <laughs> доповнить.
Будь ласка, будь ласка.
Їм е, є люди, які дійсно хтять. Вони хочуть е, виї-, якогось виїзду. Ми їх вивозимо в ліс на пікніки, просто навіть елементарно цієї осені ми виїжджали, брали просто з собою гарячий чай, печиво, і вони кидалися листям і раділи. Просто покидатися листочками. Деякі мешканці наші сказали, що я не хочу. Ну, от в нього сьогодні немає настрою там чи в неї. І вони просто не їхали. Коли ми робили наступний виїзд, ці вже сказали, що я сьогодні не хочу, бо в нього немає настрою. А ті, які в той раз не хотіли, в цей раз захотіли вже їхати. Тому тут не можна сказати, що вони не хотять. Це все залежить від їхнього стану на той момент, коли робиться цей виїзд.
Тобто фактично у них завжди є вибір, як і в кожного з нас є вибір, можеш обрати ту діяльність, ту активність, яка подобається.
Ну, звичайно.
Наскільки активно долучаються ваші підопічні, також працівники, волонтери, до волонтерської діяльності, адже ви теж допомагаєте фронту, наскільки можете. Які, як ваші підопічні?
Ну, нас з початку війни ми долучаємося до того, що є якась потреба, до нас звертаються військові, чи... і ми намагаємося їм допомогти. Це було і передача пікапів, були передача бусів, передача дронів. Нас, як то кажуть, є клич, що нам щось потрібно, і відповідно ми вже реагуємо. Мешканці, не скажу, що вони стоять осторонь, вони також. Ми сьогодні можемо зв'язати шкарпетки.
Угу.
Будь ласка, розторочують вони старі свитера, які вже попрали їх чистенькі, але вони не можуть носитися. Вони їх розторочили на нитки, зв'язали шкарпетки. Будь ласка, ми робили окопні свічки, також передавали на фронт, пекли пиріжки неоднократно. З початку повномасштабного вторгнення була така ситуація важка, коли і готували ми обіди. Безпосередньо кормили військових, тому що тоді така ситуація, ніхто не знав, що, де, куди і як. Надо було реагувати швидко, і ми як то кажеться, відгукнулися, що ми готові допомагати. Хоча розумію одне, що пансіонат – це той, е, та установа, яка також потребує допомоги. І коли до нас приїжджали волонтери і запитують нас, що нам потрібно, ми казали, якщо нам ось тут зараз, це щось для людей, для наших мешканців. Але ми теж ми для себе розуміли, що чим вони можуть допомогти. Ми ділили, якщо це потрібно на фронт, то краще дайте на фронт. Ми, ми і на сьогоднішній день ось останніми, що були е, із того, що на, безпосередньо на повномасштабне вторгнення, що передавали на фронт, це були окопні свічки, які виготовляли разом з жителями нашими.
Де брали матеріали, у вас постачальники є?
Ні, постачальників в нас немає, ми власноручно, е, працівники скидаються з коштами, хто бажає до цього долучитися, є скринька, потім ми закуповуємо парафін, нитку, спеціальну нитку, от, і консервні банки після того, як мешканцям відкрили тушонки з м'ясом або з рибні тушонки, від того і вже відталкуємося.
Угу. Угу.
Ну, частина матеріалів у нас
Таким чином, да.
Так.
є, такі коробки там для серединки і баночки, але частину, ну,
Купуємо власноручно.
Що ваші підопічні і волонтери виготовляють те ж саме, так само плетете шкарпетки, так?
так, так, ми, ну, ми, можна сказати, як одна команда. І те, що ми сьогодні, ну, якби розказуємо, то це діяльність всієї установи. В нас не було питань, що ми поділилися, ви те, ми те, ми те. Ми собі кожного ранку є потреба, зізвонилися, обговорили, обговорили питання, як ми можемо цю потребу задовольнити, домовилися хто, і тут, ну, якби питань ніяких не виникало. Ем, ні з тим, хто має прийти допомогти, ніколи не виникало питань. Навпаки, наші дівчата і хлопці, і всі, тільки в них таке питання: коли, скільки людей і куди прийти.
Організаційні, що люди налаштовані.
Так, так, так.
Можливо, з якимись труднощами зараз зіштовхуєтеся, про які можете поділитися, як виходите з них, як долаєте ці труднощі?
З труднощами тяжко сказати, що ми їх можемо деякими труднощами побороти їх самі. Тому ми знаходимо шляхи вирішення цих труднощів. Наше керівництво звертається і до військової обласної адміністрації нашої Вінницької, і до волонтерів ми звертаємося.
Е, знаючи просто, е, до кого можна звернутися, з яким питанням, хто на якому рівні може допомогти нам з тими чи іншими труднощами. Наприклад, е, я знаючи, яке становище в нас фінансове ем, по забезпеченню наших установ на сьогоднішній момент, е, наприклад, за той рік е, наша установа отримала дуже багато гуманітарної допомоги від наших волонтерів. Тільки е, мій відділ в Плискові отримав за минулий рік е, майже на сімсот п'ятдесят тисяч гуманітарної допомоги. Це в мене, мене саме маленьке відділення, яке знаходиться, говорю, за більше ніж сто кілометрів звідси. Тому, е, наприклад, знаючи, що мені потрібно щось там десь, е, нащо н-, робити якусь, е, ситуацію і вирішувати десь там, якщо я знаю, що в мене є от такий-то волонтер, якому я можу зателефонувати, попросити, от мені от це дуже потрібно. І вони йдуть на зустріч, да, ми розуміємо, що е, під час повномасштабного вторгнення наші волонтери, наші громадські організації, благодійні фонди, вони зараз працюють більше на військових, але я віддаю шану їм, я віддаю шану кожному мешканцю, який долучається навіть не тільки до військових, а й про те, що є такі заклади, як ми, вони не забувають і так само допомагають і нам. Можу сказати, що дійсно нам е, тяжко, тому що якщо, наприклад, заклад розрахований на вісімдесят в мене осіб, а в мене зараз перебуває вже вісімдесят вісім осіб. Тому, а були моменти, коли в мене було і дев'яносто з лишнім їх, знаючи, що це виростає і складність на працюючих людей, в них збільшується навантаження, так само навантаження на кухню, і продукти харчування так само збільшуються, збільшується потреба в м'якому інвентарі, в твердому, ну взагалі їх треба забезпечити повністю, тому що до нас внутрішньо переміщені особи приїжджали просто, ну, голі і босі, скажімо так. Один паспорт, там код, якась там бумажка і все. В нього нічого не було у людей. Тому ми мали забезпечити їх повними, гарними умовами і проживання, і харчування, і лікування деяких затягувались не тільки на місяці. Наприклад, в моєму закладі можу сказати, що однієї евакуації мені привезли майже всіх лежачих і казали, що вони не ходять. У мене зараз половина з них з ходунками, але вони вже пересуваються. І це важка праця, і ми працюємо над цим, щоб Люди мали гідні умови, мали всі рівні права. Можу сказати, що на початку, да, вони були трошечки вороже налаштовані, тому що ми знаємо про пропаганду, яка твориться в нас на Заході, а, вибачте, на Східі, Господі, пробачте, от, на Сході. І зараз вони вже розуміють, що ми на їхній стороні. Вони розуміють, що треба долучатися до того, що ми робимо, і ми робимо на цю перемогу. Тому з кожною людиною треба працювати, і всі труднощі ми можемо подолати тільки разом і тільки об'єднуючись один з одним.
Це була передача з перших уст, в якій ми говорили про роботу Вінницького обласного пансіонату для осіб з інвалідністю та осіб похилого віку під час війни. Дякую гостям студії за розмову. Виконувачці обов'язків директора, заступниці директора, не заступниці, виконувачці обов'язків директора Вінницького обласного пансіонату для осіб з інвалідністю та осіб похилого віку Катерині Якимчук, керівниці Вороновицької філії закладу Лілії Комар та керівниці психоневрологічного відділення Вороновицької філії в селі Плисків Катерині Нагорній. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Бережіть себе разом до перемоги.